Три способи, які реально працюють. Блін, такі круті відео, я теж хочу щось знімати, але так боюся. Ти хочеш проявлятись, але щось ніби блокує. Це не лінь, це страх. Твоя підсвідомість асоціює проявленість з небезпекою. Мене засудять, від мене відвернуться, я не витримаю критики, я не витримаю хейту. Щоб зняти цей блок, не потрібно себе ламати і одразу виставляти багато різних відео, там, де ви дуже сильно боїтесь щось розповідати. Потрібно дати собі досвід безпеки в проявленості. Наприклад, просто робити маленькі мікродози. Спочатку виставляйте якісь сторіс, потихеньку починайте говорити, щось розповідати. Це може бути якась цитатка, якийсь жарт. Далі вже розгортайте якісь цікаві історії. Пишіть пости або знімайте коротенькі відео, склеюйте їх в одне і озвучуйте своїм голосом. Так роблять ті, хто соромиться говорити на камеру, але хоче щось виставляти. І це дуже ефективний і класний метод. Ваша видимість – це м'яз. І кожен раз, коли ви не ховаєтесь, ви зміцнюєте свою внутрішню опору. Я розумію, що є люди, у яких є страх виступати перед публікою, але він був абсолютно у всіх. Перший раз завжди страшно, але чим більше ти цього робиш, тим менше в тебе страху. Пиши: «Я дозволяю собі бути видимою», якщо ти готовий виходити на світло і не зраджувати себе.